Дякуючи тому, що ми привернули увагу до ремонту техніки в 34-му батальйоні, в батальйоні наразі десь біля 20 одиниць було взято в ремонт. Зараз проводиться їхній ремонт і деяка вже техніка ремонтована, біля 5 одиниць зараз на цій автобазі. Медичних закладів закінчують ремонт біля 4 одиниць техніки, і вже будемо ми наш батальйон ставити на колеса. Біля 10 одиниць взяв я для ремонту. Раніше було спочатку, прийшлося звертатися до обласної ради. Олександр Анатолійович Черноіваненко допоміг, надавши бази для ремонту техніки, базу свою на Полтавській обласної адміністрації і базу об'єднану авторемонтну медичних установ. Але кошти довелося просити у громадськості. Всі постійні мої спонсори, які допомагали на протязі півроку, напевно, мені, коли я перебував і допомагав хлопцям в зоні АТО, надають допомогу і зараз. Це і бізнесмени, це було використано багато і своїх коштів, і своєї родини, і своїх знайомих. І, ну, дякуючи тому, що, я ж кажу, більш-менш крупний бізнес теж почав трохи підходити до цього питання більш конструктивно і почав допомагати більше, то ми можемо провести і допомогти більше нашому батальйону. І це пряма допомога відновлення боєздатності батальйону і взагалі Збройних сил. Зараз наразі проводиться дефектовка тих інших машин. Поки що не списували ми автомобілі, але десь, я думаю, одиниць 10 відійде і взагалі ще приблизно біля 20 одиниць потребує ремонту. Кошти, їхній об'єм чи їхня кількість буде виражена вже по мірі виявлення під час дефектовки, розборки ходових частин, моторів і так далі. Зараз сказати точну кількість, але я думаю, це ще, мабуть, тисяч 150 не менше. Для того, щоб відновити техніку і взагалі, щоб вести ефективну оборону нашої країни, як сказав Вінстон Черчилль, треба три речі: гроші, гроші, ще раз гроші. Все, як би там не було, як би не банально звучало, впирається в гроші. Нам потрібно в найкоротші строки поставити цю техніку в стрій, тому що не сьогодні-завтра може бути команда, це ж армія. І батальйон повинен буде виходити в зону бойових дій, а фактично з такою технікою, вона ж вся, як ви вже бачили, зовсім не нова.
По розпорядженню обласної ради нам дано вказівка ремонтувати автомобілі, які участвували в АТО.
Ну, крім того, крім автомобілів, БРДМ. Перед цим ми відремонтували ЗІЛ-131 і ГАЗ-66, які вже непосередньо там участвують. От, після цього нам дали ремонтувати Урал, який принадлежить 34-му батальйону, ЗІЛ-131, ось непосередньо тут стоїть, і ще один ЗІЛ-131. Один БРДМ 304 номер ми відремонтували вже, віддали, а пригнали другий, який вже сьогодні ми завели. Все, звісно, це окупає от, благодаря те саме, волонтеру, який нам допомагає. От, приобретає запчасті, тому що ми, медицина, звісно, ви знаєте, в якому положенні знаходимося. У нас коштів не вистачає на те, щоб придбати запчастини. Благодаря Борису він знаходить і зискує можливість, де ці кошти знайти, і закупає. Якщо немає навіть коштів, він йде непосередньо з нами, їде або з нашим представником, їде на базу, договоряється, нам дають під залог, потім він ізискує можливість і розчитується. Люди вірять людині, допомагають.